Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. Сварка.
Пеппа і овечка Сьюзі граються в картки.
Пара, я виграла.
Пеппа і Сьюзі найкращі подруги.
Пара, я виграла.
Ти шахрувала!
Неправда.
Ти підглянула карту.
Не підглядала.
Я більше не хочу з тобою гратися.
А я не хочу гратися з тобою.
Ой-ой, Пеппа і Сьюзі посварилися. Мама вівця прийшла по Сьюзі.
Пеппо, попрощайся зі Сьюзі.
Я з нею не розмовляю.
А я не розмовляю з нею.
О, <laughs> упевнена, вони помиряться. Вони ж найкращі подруги.
Це не смішно.
Ми більше не найкращі подруги.
Тато свин приготував вечерю.
Пеппо, Джордж, ідіть вечеряти, це спагетті.
<laughs>
Що сталося, Пеппо?
Пеппа посварилася з овечкою Сьюзі.
Оу.
Але я трохи скучила за Сьюзі.
Можна їй подзвонити?
Вітаю, пані свинко.
Можна Пеппі поговорити зі Сьюзі?
Привіт, Сьюзі.
Привіт, Пеппо. Ми можемо знову дружити, якщо попросиш пробачення.
Вибач, що звинуватила тебе у шахрайстві, хоч ти й шахрувала.
Вибач, що я вважала тебе найкращою подругою.
Ой.
Ну й подумаєш, я запросто знайду нову найкращу подругу.
Гарний сонячний день. Всі діти прийшли на майданчик. Песик Денні на каруселі з найкращим другом поні Педро. Джордж на гойдалці зі своїм найкращим другом Річардом.
Туди, сюди.
Овечка Сьюзі сидить на гойдалці. Сама. Пеппа грає в міні-гольф. Теж сама. Це слоненя Емілі.
Можна мені ключку? Так! Емілі, овечка Сьюзі більше не моя найкраща подруга. Тепер нею можеш бути ти.
Але моя найкраща подруга киця Кенді.
О.
Зоя, якщо хочеш, можеш бути моєю найкращою подругою.
Моя найкраща подруга кроличка Ребека.
О.
Привіт, Сьюзі.
Привіт, Пеппо.
О, чудово. Бачу, ви знову подруги.
Ми не подруги.
І більше ніколи не будемо.
Пора вже вам помиритися. Пеппо, попроси у Сьюзі вибачення.
Тільки після того, як вона попросить.
Тільки після того, як вона попросить.
Придумав. Я порахую до трьох, і ви обидві попросите пробачення одночасно.
Гаразд.
Гаразд.
Раз, два, три.
Вибач.
Вибач.
Тепер ви знову подруги.
Ура! <laughs> Сьюзі, пограємо в міні-гольф.
Прекрасно.
Пеппа і Сьюзі знову найкращі подруги.
Я перша.
Тепер я.
У лунку попав мій м'яч, тому виграла я.
Але його забив мій м'яч, тому виграла я.
Ти просто вигадуєш правила.
Це ти вигадуєш правила.
Виграла я.
Ні, виграла я.
Ха-ха-ха. Ох, які ви схожі.
<laughs> Ось чому Сьюзі моя найкраща в усьому світі подруга.
<laughs> А Пеппа моя найкраща в усьому світі подруга.
Peppa Pig. Peppa Pig.